Вітаю, шановні! Сьогодні ми робимо заготовку капусти на зиму. Квасим капусту. У мене є перевірений рецепт часом: 10 кг капусти, 300 г моркви, 200 г солі і хрін. Ми ось все приготували, хрін перебили блендером, на шатківниці січем. Капусту ми січем завжди в чоловічі дні. Сьогодні у нас вівторок. Капуста виходить тверда і соковита. Зараз досікаємо і будемо все перемішувати. Добавили моркву, сіль, хрін і все гарно перемішуємо. Посікли, перемішали добре і складаємо її в бачок. У бачок ми взяли такий целофановий кульочок. Це для того, щоб її не мити зимою, вона не буде пліснявіти і дуже гарно буде зберігатися. Ми складаємо в бачок і дуже добре, гарно стоптуємо, щоб вона випустила сік. Так вона буде гарно зберігатися і добре проквашуватися. У нас посічена, гарно так пом'яли її, щоб аж сок виступив. Закрутили мішечок і зверху прикладаємо кружечками. Притискаємо, а наверх ще після цього покладемо камінець, такий, щоб був прес, для того, щоб капуста гарно страмбувалася і квасилась. Через 2 неділі вже можна куштувати квашену капусту.